Так, доброго всім дня. <clears throat> Сьогодні ровно неділя пройшла з прошлого відео. Ще кое-що підготовив вам. Значить, дивіться, роздивляйтеся. Так, номер телефона Viber. Сюди дзвонить, писати. Зовуть мене Вадим. Нового нічого. Так сказати, по відправкам тільки Укрпошта, повна оплата. Пояснював в прошлый раз, чому нової пошти немає. Слава Богу, хоч Укрпошта працює. Локація, всі питаєте, забуваю сказати, Сумська область. Да, коротше так. Так, поїхали. З прошлого разу що сталося? Не забрали чогось, була ціна така, тепер така. Ось розміри, количество. Отакі сверла, понятно. Так, є отакі кусачки попались мені. Ціна, значить, дивіться. Оце отакі старого образця такого вони, так сказати. Значить, що я попробував? Отаку проволочку. Ось де. Легко. Тільки чпок і нема. Ну, товщу я не пробував туди запихати. Ну, я думаю, яка влізе, така й прикуситься. Так, понятно, є, да? Ключ 150. Більш ключів немає. 55 на 50. Так. Такий набор молотків 150 гривень, 3 штуки. Це кузнецовські ковані, последні. Все. Не дуже красиві, ну ковані. Оце його стало 70 гривень штука. Оце, ну, заводський набор. Отакий. З прошлого разу було 3, один остався. Ну, це що з прошлого разу осталось, більш нічого. Так, дивіться, отакий набор болтів. Мікс. Коротше, розсипав я на три резервуара чи резерватива. Щоби, ну, кожен може багато одної кучі кому буде. Так, дивіться, в кожному по 13 кг. 50 гривень кілограм, 650 гривень. Значить, всі однакові. Значить, дивіться, дуже багато таких на 12. Отличні. Всі, кожний перебрав своїми руками. Всі отличні. Отакі ось спец. Ну, поняли ви, на плужки, на всякі, на всякі, всякі. Все беушне, но все в отличном состоянии. Отакі на 12, просто на 12. Всі вони в маслі. О, поняли, да? Набор отличный, все перебрано. Два абсолютно, о, три абсолютно одинаковых набора. Цена, понятно. Так, есть отакий набор. Значить, тут 8 кг, 350 гривень. Значить, тут оце ось з мелкою різьбою, всі з гайками охренительної плотності. 10,8, 10, 10,9. О, отакі з мелкою різьбою М20 обикновенний з гайками, теж 8,8 плотність. М24 такі гайки є. Ну, коротше, оцей набор. Оцей набор. Це, кстати, взагалі нержавка, чисто нержавка. І гайки, і шпилька. 350 гривень. Так, шплінтів із 100 кг осталося небагато. Так, по 50 гривень мікс такий, як в прошлый раз був. О, такий мікс. І отакі маленькі, теж 50 гривень кілограм. Отакі. Ну, в цьому міксі теж такі маленькі є.
Зрозуміло, да? Гровіра осталися М20, новесенькі отакі. 40 гривень кілограм. Гвоздочки, це що осталося, тут небагато їх. 30 гривень. Сороковочка. Сороковочка, хороші гвоздики. Новенькі. Так, і шпильки М16. Ну, вони по 60 гривень, вони абсолютно нові. Ну, так дорого їх віддали. М16. 60 гривень. Так, есть. Так, тепер, значить, дивіться, є такі сегменти. 62 штуки, 500 гривень. Ну, вони трошки не в красивому состоянии. Вони все нормально, ну, тут выработки немає. Ну, отакі є. Отакі. Ну, почистить їх. Ну, є і нормально. Є і нормально. Ну, дивіться. Ось количество, ціна. Так, зараз підемо тепер в другий відділ, що я там наготовив, покажу. На вулицю. Так, значить, дивіться. Сітки. Привезли ще сіток. Сіток багатенно привезли. Ну, як багатенно, относительно. Так, нержавка. Метр на 44, це все в сантиметрах, ціна. Такі сітки. Люди вже їх брали дуже багато, є іще. І отакі розміри. Отакі розміри. 350 гривень. Значить, що по ним? Все нержавка, уголок нержавка, все нержавка, сітка нержавка, пищева нержавка. Це якийсь ну, тільки що в колбасі закопчено, <laughs> засохше. Значить, очко 20 на 20 мм. Толщина проволоки 2 мм. От. Отакі. Все видно, да, заказуйте. Їх багато. Якщо і багато їх вже забрали. Так, есть. Так, тепер є отакі пальці, так сказати. От, отака маркировка. От такий номер. В такому состоянии. Ну, не потерти, так сказати. Ну, як я так думаю. Отакі. З того самого одного источника я їх вже продавав осінню, дуже багато їх було. Зараз появилося ще. Їх багатенно. 40 гривень штука. Є пальці на боронку, поняли ви, да? Отлична різьба на всіх, всі провірені. Отлична різьба, отакі пальці на боронку. Тоже їх багатенно. 10 гривень штука. Так, тепер це з прошлого разу осталося. Отакі лапи є по 150 гривень. Ну, дивіться вони. Вони, бачите, ці криві. Надо комусь такі. Беріть, не надо, я їх назад віддам. Все, оце таке. Якщо всі 4, то можна трошки поторгуватися. Так, є отакі до плуга чи я. Коротше, я не знаю, що це таке. Полки, скажімо так. Ну, 100 гривень штучка. Во. З болтами, з усім вони. Яка ліва, яка права, я не знаю. Скажете. Це з лівої сторони, це з правої сторони. Які, поняли ви, да? Так, є отакі лапи. Є отакі лапи. Отакі лапи. 70 гривень штука. Тоже є багато.
Хто буде брати багато, там можна буде чуть-чуть подвинутися. Ну, короче, понимаете. Так, є такі диски. Ну, я так понимаю, на сковородки. Може, хто знає їм друге применение по назначению, так як надо. Ну, вони всі разного размера. Ну, на сковородки отлично. Вони не ржаві, то есть, ну як, грязні, понимаете, да? Ну, корозії нема, то есть чистить їх дуже просто. Всього 4 отверстия ось де на 12, наверное. Заварить і все. От такі шикарні диски на сковородку. 300 гривень штука. Десь так от, ну, от такі розміри, грубо говоря, десь 47, 48, 49, ну, плюс-мінус. Любий 300 гривень. Так, є таке. Так, що тепер ще? Боронки. Ну, боронки обикновенні, що по 500 гривень штука. Всі комплектні, можу попробувати розкрутити, конечно, для відправки. Но я думаю, що якісь пальці да подламуються. Так що дивіться, хочете розкручу, хочете, як хочете. Отакі боронки по 500 гривень штука. Ціле все. Так, є тут. Тут есть. Так. Сейчас тепер тут дальше підемо. Так, є отакі зв'язочки. Оце скільки тут зубів. Оце ось внутрішній діаметр. Оце ось ціна. Так, є отака вона. Отака. Понятно, не нова. Ну, дивіться. Така. Так, отака 100 гривень. Отака. У них всіх ця отака. По 25 зубів. Ну, не нова, короче, поняли ви. Тут трошки даже, бачите. Ну, дивіться, так. Є такі шліци. Так сказать, шліцева муфта. Кому надо, питайте. Дві абсолютно одинакових. О. На 27 шліців 100 гривень штучка. Так, сейчас, значит, сейчас другим дублем. Так, продовжуємо дальше. Так, є такі, значить, опори з подшипниками. Значить, дивіться. Тут внутрішній діаметр 60 мм. Оце все воно крутиться. Отака мощна, здорова опора з подшипником. 500 гривень пара. Такі здоровенні. Ну, кому надо розміри, там будемо уточняти. Так, є такі. Внутрішній діаметр 50, 400 гривень пара. Оце вони всі однакові. Отакенні. Поняли ви, да? Все воно беушне, але все воно в нормальному состоянии. Все крутиться. От. Так, є таке саме 40 мм.
Пара. Ціна за пару. Ну, оце приблудилися такі, безпарні. Ну, оприділимося. Так, отакі. Отакі ось де. Наружний діаметр, внутрішній діаметр 35 мм. Тоже всі крутяться, все працює. Отакі вони тут різьба на 10, по-моєму. Да, наверное, 10. Або на 12. О. Так, 300 гривень пара. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шесть пар. 6 пар і одне таке безхозне. Ну, пів ціни, значить. Так, є такі ролики натяжителі. Такі тут на два подшипника ролик. Тут на один. Такі ролики. По 100 гривень штука. Так, по подшипникам дивіться, це не всі написані, роздивляйтесь. Ось такі ось подшипники. Ось такі. Їх небагато, ну, є. Всі беушні, да, ну всі в нормальному состоянии. Я всі перекрутив, перетер, передивився. Вот. Так. Ось такі. Це ціна за два. Так, є такі карданчики, значить. От такий карданчик, це теж з прошлого разу остався. Ну, коротше, він без крестовин. Шліци хороші. Так. Є такий кардан. В отличном состоянии. Отличні крестовини, отличні шліци, все. Тут з двох сторон одинаково таке. Под палець. Так, есть. Есть вот такий кардан, мощный кардан. В отличном состоянии, отличные крестовины, отличні шліци, резинка тільки порвана. О, такий мощний кардан. Це якась іномарка. Сільхозтехніка іномарка. Може, хто що пойме по цимось. Во, такий кардан ще есть. Дебелий. В хорошем состоянии. Так, есть такая стяжка. Сама стяжка, то есть резьба лево-право, резьбы хорошие. Так, есть вот такий шкивок. Значить, 250 гривень. Блін, руки вже вимазав, ладно. 250 гривень, діаметр 210. Такий трьохручейний шків. Може, кому надо. Так, есть. Так. Що тут тепер по цепкам дивіться? Значить, що є з цепок? Значить, є такі цепки. Значить, як же його об'яснити? Так, значить, по 30 сантиметрів. Оці ось по 30 сантиметрів. Ну, тут десяточка толщина. Ось такі вони коротенькі. 14 штук і по 40 сантиметрів 10 штук. Оце за все ціна 500 гривень. Оце вони всі ось. Може, такі коротенькі надо кудись на якісь цепки, там сцепки чи боронки. Оце отакий набор. Так, тепер по таким цепкам. А, є така цепка, значить, теж дивіться, сімерочка діаметр. В хорошому состоянии, ржавенька, але ніде нічого не потерте. О, отака, 24 метра. 700 гривень. Цілим, одним цілим куском, 24 метри.
Корову як прив'яжете яку-нибудь, вона вам пів поля з'їсть на одній цепці. Так, є отакі цепки. Значить, дивіться, це все таке в прошлому году було, його це все хорошо брали люди. Так, отака цепка. Значить, 4,5 метра одним куском. 400 гривень. 4 куска є. Так, значить, що об'яснити тут вам? Отута між цими 13 мм, отут між пальчиками, між центрами пальчиків 19 мм. Ну, я думаю, знаєте, яка це цепка, так? От такі куски, значить, по 4,5 метра 400 гривень. І по 2,20 по 200 гривень. Так, понятно. Вот такі колеса есть. 28 внутренний диаметр. Вот такий наружный 240 мм диаметр. Ну, такі легенькі колеса. Так, есть таке. Есть отака фасоніна. Значить, 300 гривень. Оце все. Оце все, воно все нове абсолютно. Оце внутрішній діаметр в трубі 53 мм. Внутрішній. Яка вона в дюймах, я не розумію. Так, остався ще оцей, блін, балон. Якщо не забираєте, віддам я його назад. З компресора, ресівер. Так, ну що ще? А, ось де ще ж гляньте, що є. Є отакі маленькі резиночки. Хороша плотна резина. Може, кому треба, просто скажете, хто щось буде брати, скажете, там, сипни жменьку. Безплатно, просто так. Називається, беріть, дома викинете. О, їх багато. Так, що по алюмінію тут осталося? Вірнее, в цей раз дуже мало. Чавунчик 4-літровий 200 гривень. В хорошому состоянии, от цей, по-моєму, даже вообще новий. О, ну, почистить, помить. 4-літровий 200 гривень, 1,5 літра 100 гривень, два штучки. Ну, отаке ось є. Отаке. 50 гривень за все. Отак, чик-чик. Часник давить. Отака орішниця є. Ну, вона алюмінієва, тяжола, дуже тяжола, поэтому 250 гривень. Є отакі сковородки. Давно вони якось лежать, я забуваю з них. Стальні, вірні, чугунні сковородки такі. Ну, такого розміру, так сказати. О, дві таких і одна трошки більша з ручкою. 200 гривень за три. Так, є. Отаке ось на чугунне на 50-ту трубу профільну. Не знаю, гривень по 20 штучки, щоб не лежали вони в мене просто. Задвижки алюмінієва стальна на грубу. Утюг обыкновенный. 150 гривень, ну, естественно ж, робочий. Самий простий, без всяких наворотів. Так, оцей обогріватель, що його ніхто не хоче купити? Людина вже скидала ціну, він не мій, мені дали його на продаж. Абсолютно новий, з всіми, з регулюровкою, і редуктор, тут все-все, воно тільки коробка нема, все абсолютно нове. Ось така його мощність. Оце таке про нього тут написано.
О. Хороший новий обогреватель газовий. Грелка. Так, ух, синім горить. Так, що ще? Осталось, оставляв людині, десь людина пропала, хто зна. 5 пар завісів отаких. О. 5 пар 100 гривень. Отакі стрілки, одна пара осталася, 50 гривень пара. Так, ну це оце якесь приспособлення, це щось по дереву довбать, мабуть, не знаю. Ну, вроде би 100 гривень. З ручкою таке мощне. Тут ціна ще на ньому даже є. О. Отака. Так, є таке. Ну, 50 гривень стамеска нормально. Пилька 100, може дешевше. Ну, оце і все, що я хотів вам показати. Вроде би все розказав, показав. Що, за вами закази. Вибирайте, роздивляйтеся, що кому надо. Вот. Ще тут покажу номер телефона Вайбера ще покажу. Да він і під відео буде, так сказать, в строчці. Вот, звоніть, пишіть, опять же, повторяюся. І все одно ж, кожен раз хтось присилає адрес нової почти. Тільки Укрпошта. Ну нема в нас нової почти. Тут хорошо хоч ще. Ой, ладно. Так, нова почта сказав, повна оплата. Тоже пояснював в прошлый раз, чому. Не то, що я не довіряю людям, а ну так получається у нас. Вот. Ну, це і все, що хотів сказати. І не пропадайте. От буває, хтось заказав щось і пропав. Люди питають, хочуть купити, а людина мовчить. Брать, не брать, не дозвониться, не допишеться. А і ще таке, що на Укрпошті є таке поняття індекс. <laughs> 50% людей навіть не знають такого слова. Так що до адреса треба індекс. І прізвище обов'язково своє. Вот. Ну, це все, що я вам хотів сказати. Ну що, всього доброго, всім мирного неба. Дзвоніть, пишіть, будемо щось продавати.